Три влучання – наслідки ракетного удару по Львівщині. Гроші на власну справу, гранти для ветеранів та членів їхніх сімей. Навчання із двох місяців, як цуценят готують до прикордонної служби. Сьогодні близько шостої двадцять п'ять ранку російські військові нанесли три ракетні удари по Дрогобичу. Дві ракети влучили у промисловий об'єкт, одна у приватний склад. Про це у телеграмі повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Загиблих чи травмованих немає. Рятувальники загасили пожежу за три години.
На об'єктах промисловості були працівники, однак станом на зараз інформації щодо постраждалих чи загиблих немає. Крім того, на місце виїхав Дрогобицький лабораторний центр для того, щоб взяти проби з повітря, чи не було викидів шкідливих, оскільки постраждав об'єкт промисловості.
Двом працівникам Самбірського Т Ц К, яких підозрюють у катуванні та незаконному позбавленні волі, обрали запобіжні заходи. Мова про заступника начальника одного з відділів Самбірського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та військовослужбовця водія цього відділу. Їм призначили цілодобовий домашній арешт без браслета на два місяці. Про це повідомила кореспондентка Суспільного Ірина Качмарик, яка була на судовому засіданні. І прокурор, і адвокати підозрюваних, і самі підозрювані від коментарів відмовились. Нагадаю, дев'ятнадцятого вересня у мережі опублікували відео, на якому військовослужбовці б'ють чоловіка та погрожують йому зброєю. На відео чоловік, який представляється Вадимом, каже, що він харків'янин і його утримують у Т Ц К. Згодом у телеграм-каналі Державного бюро розслідувань повідомили, що утримували та катували у приміщенні військкомату двох чоловіків. Це мешканці Харкова та Кривого Рогу, які намагались незаконно перетнути кордон і потрапити до Польщі. Їх затримали прикордонники, склали протокол про порушення правил перетину держкордону і доправили до військкомату для постановки на військовий облік. У військкоматі обох чоловіків намагались примусити добровільно пройти військово-лікарську комісію для подальшої мобілізації, на що вони не погоджувались. Одного з потерпілих утримували в приміщенні військкомату десять днів, іншого – сім. Свою позицію Львівський обласний Т Ц К та С П опублікував на сторінці у Фейсбук. У дописі зауважили, що на відео, яке поширюють у мережі, видно лише частину події, що саме відбувалось в даній ситуації і що передувало діям військовослужбовців, з'ясовують. Керівництво призначило службову перевірку.
Василь Здирко – ветеран російсько-української війни, воював у складі добровольчого батальйону «Січ». Декілька років він займається брендуванням одягу, друком зображень та логотипів на тканині. Нещодавно отримав грант на спеціальний принтер.
Сам не міг його одужати, бо сума досить велика була на нове обладнання. За допомогою гранта успішно захистив бізнес-план. Умова того була гранта на двісті п'ятдесят тисяч, і щоб було одне робоче створене місце. І, в принципі, і щоб ти був ветеран і мав ФОП або інша юридична особа, яка вже зареєстрована більше двох років. Закупив принтер ді ті еф, який друкує на пет-плівці, і пізніше за допомогою термопреса переносиш на тканини. Він коштував триста дванадцять чи триста п'ятнадцять тисяч, двісті п'ятдесят тисяч мені знайшли грантові кошти на рахунок, я доплатив різницю і придбав цей принтер.
Василь Здирко показує, як працює нове обладнання. Розповідає, що друкує мерч для побратимів.
Воно зараз як надрукує частину, вона буде їхати до сушки. І вона її висушує, і пізніше є готова наліпка на одяг.
Готову продукцію ветеран також продає у своєму інтернет-магазині. Показує, які зображення є найбільш популярними серед замовників.
Мені це й подобається. Це, напевно, мрія кожного українця, <laughs> який кожен день доводить. Ну, це наш найстаріший футбольний клуб «Скала», який був заснований в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Зараз, до речі, відновився успішно. Це цікава футболка. Моя сестра, дизайнер зі Львова, якраз розробила такий е, унікальний принт.
Бізнес-плани заявників на грант розглядав обласний центр зайнятості. Загалом на Львівщині вже шістнадцять ветеранів та членів їхніх сімей отримали гранти на розвиток власної справи. Про це розповів директор Львівського обласного центру зайнятості Василь Барилюк.
тридцять п'ять осіб подалися на заявки, шістнадцять осіб отримали позитивне рішення. Це майже половина з тих, хто подається. Найбільше це є створення бізнесу, оптова роздрібна торгівля, ремонт автомобілів, переробна промисловість, кафе. Тобто це традиційно ці речі, які є і в загальній програмі, і військовослужбовці в тому числі.
За словами Василя Барилюка, прийом заявок на отримання гранту триває до дев'ятнадцятого листопада. Консультації можна отримати в центрі зайнятості. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Був підготовлений наперед розчин для виведення плям, і зараз я покажу, як це взагалі відбувається з папером, так як ми мусимо пам'ятати про те, що папер є дуже взагалі ніжною структурою, яка дуже легко може розвалитися. Тобто ми можемо, от робимо такий ватний тампон, він гарно просочується, і ми не тремо по тій плямі, яку ми бачимо, а ми просто легесенько отак от по ній катаємо. Тобто весь папір він буде насичуватись і поглинати сам розчин, який буде виводити пляму.
У колекції Дому Франка є тридцять п'ять тисяч експонатів. У межах проєкту «Франкодата» планують оцифрувати тисячу двісті. Спочатку за потреби експонати реставрують. Як розповів реставратор паперу в домі Франка Руслан Бондар, з червня він відреставрував понад сімдесят речей. Це афіші, газети, документи, візитівки та гравюри. Залишилось близько сорока паперових експонатів.
Це всі видання, які були або газетними, або афішними, тому що це був на той час самий найдешевший папір. Тобто він самий такий туалетний, знаєте, як кажуть, типу, з чого колись робили газети. І він е, може просто розвалюватись від розчинів, які його зміцнюють. Я завжди кажу, коли ви наносите розчин, який би мав зробити його кращим, а він від того може трішечки почати розвалюватись. І тут потрібна і, іначе і швидка, і доволі делікатна робота. Кожен взагалі об'єкт, і, який знаходиться в музеї, і взагалі в музейних фондах, тобто їх тисячі.
Також працюють над реставрацією дерев'яних об'єктів. Реставратор виробів із дерева Михайло Бенях каже, що для роботи обрали шість об'єктів. Зараз працює над скульптурою Захара Беркута. Реставрація займе від двох тижнів до місяця.
Переді мною стоїть задача відновити, привести його до того, хоча б наближеного того стану, який був там тоді, коли скульптор її створив. Є тут нашарування десь і, і лаків, і жирових якихось таких покриттів незрозумілих. Тобто воно досить складно знімається.
За словами виконувачки обов'язків вченої секретарки Дому Франка Анастасії Ковалишин, «Франко-дата» – це спільний проєкт з Інститутом франкознавства Університету Франка за підтримки Українського культурного фонду. Команда музею обрала чотири теми для реставрації та оцифрування: Франкові ювілеї, вершинні твори Івана Франка, Франкове коло сучасників та книжкова Франкіана.
Ця діяльність є архіважливою, адже зараз під час воєнного стану найцінніші меморіальні речі заховані у фондосховищі, вони не експонуються для відвідувачів, тож побачити їх на нашому оновленому сайті буде єдиною можливістю це зробити. Будуть виставлені і три де-копії, тобто в, в об'ємному форматі, і також оцифровані речі.
У жовтні планують завершити роботи. Після цього відвідувачі зможуть побачити виставку відреставрованих експонатів. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
Михайло Карпущенков прийшов на екскурсію «Слово має тролейбус», називає себе транспортним фанатом.
Мене запросили львівські фанати, мої колеги за хобі. Запросили відвідати цю екскурсію, подивитися на те, як Львів починає свій шлях з експлуатації тролейбусів з автономним ходом.
Екскурсію провели в межах Європейського тижня мобільності, що покликаний популяризувати громадський транспорт. Відвідувачі проїхалися в тролейбусі з автономним ходом, єдиним таким у Львові. Він може подолати до дев'ятнадцяти кілометрів без під'єднання до контактної мережі, говорить речниця Львівелектротрансу Ольга Бачинська.
Суть тижня мобільності – пояснити людям, що громадський транспорт, альтернативні види автомобілям, велосипеди, інші, навіть пішохідні якісь маршрути дуже розвантажують наші вулиці. Це не лише про екологію, це про зручність, про час і інновації.
Одразу, як тільки тролейбус рушає, починаються перші перешкоди.
Десь через ранок ми маємо проблему через те, що якийсь водій залишив авто і тролейбус не може проїхати.
Про складнощі маневрування в середмісті зазначає і водій Ярослав Хорос.
Я виїжджав, щоб, не, щоб ми проїхали, я виїжджав з лівої сторони на бровку, щоб не зачепити ці машини, які стоять з правої сторони. Зранку ще там стоїть парковщик, ще можна приїхати, а потім, ото як ми їхали вже з вами після обіду, дуже важко.
Через те, що тролейбус має автономне живлення, він їде маршрутом, де сьогодні вже немає тролейбусних ліній. Екскурсовод Олександр Арістархов розповідає про історію тролейбусного руху у Львові.
Планувалося спорудити дві лінії. Одна лінія мала бути їхати по вулиці Городоцькій, щоб з'єднати головний вокзал з львівським летовищем, то зараз станція Скнилів, ми її знаємо як станцію Скнилів. А друга лінія мала з'єднати центр з теперішнім автобусним, пізніше він називався автобусний завод, це був автоскладальний тоді завод.
Нагадаю, Європейський тиждень мобільності триватиме до двадцять другого вересня. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Браво, браво! О, молодець! Вперед! Ой, ой, ой. Вперед, вперед, вперед! Браво!
Цим цуценятам лише три місяці, але вони вже активно тренуються з кінологами.
До мене. Браво! Молодець! Погратися з ним, заохотити. Молодець. Можна як заохочення використати і тільки погладжування, ласкаве слово. Можна дати портувальний улюблений предмет.
Німецькій вівчарці Йоксу три місяці, його готують до роботи на кордоні.
Браво! Молодець! Як вперед, вперед, вперед. Браво!
Кінологиня Мар'яна Анастас розповідає, навчання у цуценят починається у два місяці. У формі гри малюків вчать долати перешкоди та виконувати команди. А за успішну роботу цуценят заохочують смаколиками та похвалою.
З двох до чотирьох місяців, то що від мене залежить, в нього має бути розвинене апортування, хватка на, на ганчірку, тряпку, щенячий рукав, має під, підбігати по кличці до мене, має бути привикнути до навколишніх зовнішніх подразників.
У кінолога Юрія Рудиша зараз на вихованні німецька вівчарка на кличку Фреш. Він буде розшуковою службовою собакою.
Він спокійний, урівноважений буде. <laughs> Любить тако кусати, бігати. Долає перешкоди всі, так що буде дуже розшуковим. Буде лапати порушників кордону.
Молодець! Та, супер пес!
Кінолог Володимир Занько теж займається підготовкою цуценят до служби. Зараз у кінолога підопічна тримісячна вівчарка Келіс.
Собаки — це, як знаєте, це як мала дитина, ти з маличку починаєш виховувати до дорослої собаки. Це як з малою дитиною. Це класно. Початкова команда – це сидіти, вона має добре навчитися, концентрація вже на людину. Це більш таке основне. Бо треба, щоб був зв'язок людини і собаки. Це найголовніше в кінології.
Кожен чотирилапий має свій характер і можна визначити, до чого собака має схильність уже з маличку, каже кінолог.
Розшукові, коли більше агресію має, то буде розшукова. Коли спокійна, більше портувальні предмети, так нюхає, то буде спеціально наркотики.
Коли чотирилапам виповниться вісім місяців, їх скерують на більш поглиблений курс навчання.
Там вже слід, наскільки я знаю, то обшук території, що там ще. Навіть в лісі, коли, наприклад, людина заховалася, то собака може по звуку серця зрозуміти, що там щось є в лісі. Вона зразу повертає туди голову, і ти маєш зауважити це. І зрозуміти, що там, можливо, хтось є.
Коли цуценята підростуть, їх навчатимуть виявляти вибухівку, наркотики, тютюн, а також затримувати порушників, після чого вони разом з прикордонниками охоронятимуть кордон. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.